Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Ruby Department, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке змінна в Ruby, які є стандартні типи даних, які є елементарні конструкції в мові. Поїхали! Отож, поняття змінної, види змінних, вбудовані типи даних, їх особливості. В Ruby є безліч різних типів змінних, і відрізняються вони в першу чергу і це своєю, своїм скопом видимості. Відповідно, в принципі, від цього походить їхні назви. Це є локальні змінні, змінні, які доступні в межах тільки певного конкретного е- блоку коду. Є змінні екземпляру, які доступні в межах екземпляру, е- конкретного екземпляру класу. Є змінні класу, які доступні усьому класу і усім його екземплярам. Також є глобальні змінні, які доступні, в принципі, по всій, е, по всьому application, так би мовити, але ці змінні не рекомендується використовувати. Чому? Ми про це поговоримо пізніше. І є константи. Константи – це такі типу змінні, які є, е, які в Ruby працюють трішки не так, як заведено, е, а саме їх можна змінювати. Тобто своє поняття константа взагалі включає те, що вона незмінна, але в Ruby воно працює так, що її можна переписати. Отож, подивимося, що таке локальні змінні, які ще бувають змінні. У мене є файлик bootcamp точка R B, в якому ми будемо запускати ці е, мої тестові, е, мій тестовий код, і на конкретних прикладах будемо дивитися, що відбувається. Наприклад, ми створюємо змінну Apple. Або, ну давайте, нехай буде ця змінна Apple, і вона буде local variable. І ми пізніше зробимо puts Apple. Або давайте перейменуємо на щось пристойніше. І коли я запущу свій код Ruby Bootcamp, ми побачимо, що це є локальна змінна. Що це означає? Вона буде доступна тільки в тому контексті, де вона створена, і не буде доступна в інших методах, класах і так далі. Які є ще види змінни? У нас ще є instance variable. Отак вона оголошується. І вона доступна у всіх екземплярах класу. Далі в нас є, в принципі, давайте продовжувати. У нас є е, змінна класу, клас variable, і в нас є Що там у нас далі йде по списку? У нас далі йде глобальна змінна. Global Variable. Бачите, як гарно мені підказує A I M L в сучасному світі. Локальна в нас вже було, ми її підсунемо вище. І в нас є ще е, кон, константа. Так і напишемо. Константа. Це є різні типи змінних. Ця доступна тільки е, в коді, де вона використовується, того вона і підсвічена чорним, тому що вона ніде не використовується і не може бути використана поза цим файлом. Instance variable, class variable, global variable, константа. Так виглядають всі стандартні типи змінних в Ruby. Їдемо далі. Локальна змінна можна побачити, в принципі, на слайді. Зміна екземпляру класу, instance variable англійською, змінні класу. І, в принципі, на змінних класу ми можемо зупинитися трішки детальніше. До прикладу, в нас є клас. Давайте створимо клас. MyClass його назвемо. Або добре, давайте не, не MyClass, а назвемо його Apple. І він собі має якусь змінну. Ось так. І тепер def print variable. Ми створимо, виведемо цю змінну на екран. Запускаємо наш код. І, ага, клас ми створили, але ми не написали, щоб його, нічого, щоб його вивести. Це ми, у нас є instance of Apple. І по-правильному ми можемо зробити instance Apple print variable. Це в нас тоді буде сам variable, змінна класу виведена текстом через метод інстанса класу. Тут трошки можна запутатись, але поставте паузу, прокрутіть назад, і тоді стане зрозуміло, що до чого. Йдемо далі. Також у нас може бути instance variable, яка, наприклад, оголошується в методі initialize. І ми тут, недобре написав, ми тут можемо створити, наприклад, я не знаю, color змінну і напишемо red. Найпопулярніший чомусь колір, так? І ми тут замість puts variable ми створимо puts color.
Що у нас тут буде? У нас тепер буде виведений текст red. Ми вивели змінну інстансу. І зараз важливий момент, яка різниця між змінною інстансу і змінною класу? Зараз ми оце вияснимо. Наприклад, створимо метод def set color, і ми тут приймемо color, нам підказує, як це присвоїти, і створимо, створимо метод set some variable. Давайте напишемо class variable для того, щоб, щоб було зрозуміло. Class variable. І тут у нас буде var, і class variable дорівнює var. І тепер ми зробимо print instance variable і метод. Ні, давайте зробимо print color по-людськи. І зробимо def print class variable, яка буде ось так виглядати. Тепер ми створимо instance, а, створимо Apple один, Apple New у нас буде. Apple один set color ми зробимо green. Давайте виведемо спочатку так. Puts Apple один print color, а далі ми зробимо puts Apple один print color. Що в нас буде на екрані? У нас спочатку виведеться, у нас спочатку виведеться е, червоний колір, так як він за дефолтом визначений. Після того у нас виведеться зелений колір, який ми вже присвоїли е, після того, як інстанса, змінна інстанса була створена. Перевіряємо, чи це справді так. Ага, маємо помилку, тому що в нас немає змінної Apple. Apple один, правильно. Ще раз. Red, green. Все правильно. Тепер ми давайте зробимо такий експеримент. Ми ще виведемо puts Apple один print class variable. Ще раз це зробимо. І бачимо, що в нас є red, green і сам variable, який ми теж, до речі, виправимо на class variable. Red, green і class variable. Що ми робимо тепер? Ми тепер створюємо instance Apple два, який є новим Apple, і ми виводимо те саме print color. Е, оцей, давайте ці принти я заберу. І я просто зроблю puts. Е, навіть puts робити не треба, тому що print у нас вже робить, е, вже робить puts всередині. Ми беремо Apple два print color і Apple один print color.
Який у нас тепер буде результат? У нас буде green і red. Чому? Тому що ми перевизначили green тут, але тільки для Apple один. І ми не перевизначали колір для Apple два. Відповідно, це є змінна інстансу, яка належить інстансу і живе е, від, від того моменту, відколи створений інстанс. Тепер йдемо далі. Е, що ж таке змінна класу? Ми, наприклад, зараз маємо е, інстанс Apple один. Ми оце видалимо. Давайте от два інстанси, Apple один, Apple два. Apple один ми сетаємо color green, Apple два не чіпаємо, буде red. І тепер ми з Apple один set class variable буде, будемо написано Apple один variable, а змінну е, Apple два ми не будемо змінювати. І ми зараз робимо Apple один print class variable і Apple два print class variable. Що ми отримаємо? Ми отримаємо дві змінні, е, однаковий текст у двох випадках. Чому так? Тому що коли ми в інстансі Apple один змінюємо змінну класу, вона змінюється для всіх його інстансів. Вона належить класу, а інстанс є нащадком класу, є екземпляром класу, вибачаюся. І відповідно доступ до цієї змінної будуть мати всі змінні класу. Того насправді це е, непопулярний підхід використовувати змінні класу, тому що воно може створити непередбачувану поведінку в, е, в інших інстансах, тому що ви не знаєте, як був використаний той чи інший інстанс і в якому контексті, і е, це може спричинити неправильну поведінку зовсім якогось іншого інстанса в іншому контексті. Рухаємося далі. Далі в нас є глобальні змінні. Що таке глобальні змінні? Тут не будемо довго зупинятися. Це змінні, які доступні е, міжкласово, скажімо так, якщо дуже грубо. І вони е, теж можуть пере, переприсвоюватися, що теж може створювати неправильну поведінку, тому що ми не знаємо, де і коли і в якому місці змінна була е, змінена, і який, е, який вона в даний момент, в даному контексті несе е, value. Відповідно, може бути неправильний результат. В яких випадках, е, в принципі, можливо використовувати ці зміни? Наприклад, коли в нас є якась змінна, яка містить собі, до прикладу, connection до Redis, який шариться між всією аплікухою, між всіма класами, і він просто висить завжди в одній змінній. Це, в принципі, допустимий підхід, один з небагатьох, де можна використовувати глобальні змінні.
Константи. Константи в Ruby — це е, також змінні, які, в принципі, не мали би змінюватися, так як це константа, але це можливо. Тобто, якщо константа була визначена вище по коду, її потім можна перевизначити нижче. Е, робокопи, лінтери і так далі забороняють це робити, у вас будуть ворнінги, але це можливо. Йдемо далі. Оператори змінних. Що таке оператори змінних? Це є то, що можна робити, виконувати, які операції можна виконувати над змінними. І насправді це є дуже такі базові операції: множення, додавання, ділення. І, в принципі, ми частково про це поговорили в попередній лекції. Зараз сильно зупинятися на цьому, я думаю, немає сенсу. Будемо далі рухатись до якихось більш цікавіших конструкцій. Оператори присвоєння. Оператори присвоєння в Ruby є, от, наприклад, те, що ми тільки що робили, присвоювали змінні. Це є оператор присвоювання. Які, як, як ще мож, які ще можуть бути види операторів присвоєння? Якщо ми тут подивимося, це є плюс дорівнює, який бере значення поточне і додає, додає до того, яке ви передаєте нове, віднімання, множення, ділення е- і так далі, і тому подібне. Це все, отут справа ви бачите еквіваленти, як можна це написати. Це є просто такий синтетичний цукор для того, щоб спростити написання, читання цього коду. Оператор безпечної навігації. Дуже корисний оператор. Коли він потрібний? Він потрібен тоді, коли якийсь метод, із, якийсь із методів, якийсь із шматків коду може повернути nil. А що таке nil? Це є відсутність, так би мовити, відсутність будь-якого результату. І от коли ми очікуємо, що якийсь, що цим результатом може бути, наприклад, число, і ми на, на числі або на стрінзі, або на екземплярі якогось іншого класу викликаємо метод, е, а його не, його не існує. Тобто цей клас буде е, не то, що ми очікуємо, а буде nil, а буде nil. В такому випадку у нас буде зарезиться помилка про те, що такого методу не існує для класу nil. Для цього ми використовуємо амперсанд, який е, забезпе-, убезпечує нам виконання таких ризикованих методів, і е, він просто поверне далі nil. Тобто нам всі наступні методи, які ми е, з'єднаємо за допомогою амперсанда, вони повернуть нам nil. Як це виглядає? Наприклад, у нас є наш клас Apple, і я хочу на Apple виконати е, метод, нехай буде е, от print color. Apple один, print color. Ми бачимо, що все працює, так? Маємо red. А якщо я зроблю Apple один дорівнює nil, ми отримаємо помилку. Undefined method printColor for nil class. Якщо я викличу амперсанд тут перед методом, ми не отримуємо нічого, тобто отримуємо по факту nil, який нам передався далі по ланцюжку.
Поїхали далі. Логічні оператори. Про це ми теж, в принципі, говорили, і, в принципі, е- ту вони співпадають зі всіма іншими операторами в усіх мовах програмування. Якщо ви не знайомі, е- дуже базово. Два амперсанти — це є логічне і, е- дві вертикальні е- палички — це є або, знак оклику перед виразом — це є заперечення, знаки більше-менше дорівнює, це все так далі, як і в звичайній математиці і алгебрі. І давайте, в принципі, тоді розглянемо якийсь простий кейс. Я оце зі змінними вже виключ, витру і створю нову змінну, яка буде дорівнювати, наприклад, тексту yes. І створю змінну, яка буде дорівнювати тексту no. Якщо ми зробимо порівняння yes дорівнює no, це є в нас порівняння. Викличемо цей код, ми отримуємо false. Тобто результатом виконання оцих всіх логічних операторів буде тільки true або false. Це, це, це є якраз їхнє завдання — розв'язати якусь там складнішу логіку і повернути нам просту відповідь true або false. Якщо ми, наприклад, поставимо, нехай буде yes, це буде true, а no це буде false. Ми порівняємо, чи, чи yes true дорівнює false, у нас буде відповідь ні. Якщо ми напишемо, наприклад, puts yes і no, яка буде відповідь? Відповідь буде false, тому що воно перевіряє ліву частину, тут у нас true, і перевіряє праву частину, тут у нас false. Не, і ліва і права частина, вони не, не то, що не співпадають, вони обидві, е, вони обидві вертають негативний результат. І, відповідно, ми, в нас буде на виході false. Якщо ми замість амперсантів поставимо або, у нас буде результат true. Чому? Тому що у нас виконався, ми знайшли позитивний condition true на yes, і далі все, навіть що після цього буде, воно не виконується. Тобто код, якщо ми натикаємося в condition на true, код далі не, ви, не виконується. Е, логічне заперечення — це, в принципі, то саме, що е, в принципі, то саме, що ось так. У нас буде тут false. І е, що ще з такого? Ну, оператори більше-менше. Це, наприклад, А дорівнює п'ять, Б дорівнює десять. І ми порівнюємо п'ять, ой, не п'ять, а А більше Б. Маємо false, і А менше Б маємо true, і А дорівнює Б маємо false. Це все, в принципі, дуже стандартно. Алгебра стандартна і, в принципі, стандарти, які є в всіх мовах програмування. Тому рухаємося далі. Маємо тепер, маємо тепер слайд, де, в принципі, це все описано. Порівняти можна між собою будь-які Будь-які типи даних, тобто приводити їх до condition можна будь-які типи даних. Е, ще раз повторюся, відповідно до першої е, лекції, тільки nil і false будуть давати негативний результат в condition. Nil і false. Все решта буде давати позитивний результат, навіть якщо це нуль, навіть якщо це пуста стрінга, навіть якщо це пустий е, масив, це все будуть позитивні е, результати, і condition в, в такому випадку поверне true. Рухаємося далі. Конструкція else, if, else, unless. Це дуже популярна конструкція. Е, жартують, що весь machine learning на ній написаний. Але е, це трошки не так. Без цих конструкцій, в принципі, напевно, неможливе виконання там будь-яких складніших логік. І в принципі, наприклад, присвоїмо змінна А дорівнює нуль, Б дорівнює десять, нехай. І зробимо так. Puts, е, що в нас тут рекомендує? Нехай puts, отак зробимо zero, if A дорівнює нуль, і puts ten if B дорівнює десять. Що ми отримаємо? Ми отримуємо нуль і десять. Якщо ми. Е, це, це найпростіша if конструкція, тобто ми інлайново вставляємо if для того, щоб вивести те чи інше значення. Наприклад, якщо ми виведемо ten if b дорівнює один, у нас не виведеться ten, у нас виведеться тільки нуль, тому що цей condition він неправильний, він не то, що неправильний, він негативний, і відповідно все те, що ліворуч, нам поверне негативний, е, все, що ліворуч, цей код він не виконається. Які ж, яким ще чином можна написати цю конструкцію? Можна написати if a більше е, нуля, е, puts a is a positive number, else a is a negative number. Отакий у нас є condition. Ми зараз запускаємо код, і у нас виводиться, що a is a negative number. Але це, от іменно конкретно, е, якщо розглядати цей приклад, це буде неправильно. Чому? Тому що в нас А це є нуль, це не є ні позитивний, ні негативний приклад. Для чого, для того, щоб е, прохендлити такий кейс, нам потрібно ввести таку конструкцію, як е, else if. Ми дописуємо else if A дорівнює нуль, ми пишемо A є нуль. І третій випадок, коли не, вико... не, не виконується ні перший, ні другий, буде застосований третій, той, який не має ніякої умови. І у нас тоді буде A is zero. Отак, напевно.
Е, якщо ми поміняємо це місцями, е, в нас A все одно залишиться zero, тому що ця конструкція теж буде неправильна, виконується наступна. Е, йдемо далі. Які є ще, отут ми, ви можете бачити на слайді інші приклади, і е, поговоримо ще про тернарний оператор. Що таке тернарний оператор? Це, так би мовити, такий простий оператор. Е, от, наприклад, A дорівнює нулю, puts A is zero або puts A is not zero. Ці дужки можна забрати. В Ruby дужки це не обов'язково. Е, що ми тут бачимо? Коли ми ставимо знак питання, це означає, що якщо оцей е, condition нам вертає true, буде виконана перша частина. Якщо ось цей condition нам верне false, буде виконана друга частина. Коли ми запустимо цей код, ми побачимо, що, що ми побачимо, що неочікуваний. Окей, давайте ми заберемо звідси puts. Ми зробимо так puts. І тоді запустимо, ми будемо бачити, що A is zero. A є нуль, тому що це є правда. Якщо у нас буде condition A не дорівнює нулю, він поверне, оцей condition поверне false і виконується друга частина. A is not zero. Це були тернарні оператори. Це, в принципі, проста if-else конструкція, яка от допомагає там розв'язати дуже прості якісь condition и. Конструкція case when – це конструкція, коли нам потрібно вже дещо складніше реалізувати. Наприклад, у нас A дорівнює, нехай буде той самий нуль, і в нас є case. І ми пишемо е, case A, це означає, що наша, е, наша ціль, яку ми порівнюємо, це, це якась конкретна змінна. І ми тут прописуємо, якщо нуль puts A is нуль, when один puts A is один, when, when два, when два, puts A is два і так далі. І тут ми, тут ми пишемо else. В else ми пишемо, коли жодна із вище перелічених кейсів нам не задовольняє, пише, пишемо I don't know what is A. Запускаємо і маємо A is zero. Якщо ми A поставимо на один, будемо A is one. Якщо ми поставимо на будь-що result, Тут буде I D key what is A. Case when тут, в принципі, це найпростіший варіант, вони можуть бути і складнішими, тобто вони можуть розрізняти типи даних, воно може зразу приводити зміну до типу. Ми можемо тут прописувати декілька е, різних варіантів, от multiple values. Ми можемо прописувати е, тут range і так далі і тому подібне. Ітератори. Що таке ітератори? О, це дуже така е, дуже важлива е, база будь-якої мови програмування, яка дозволяє в циклі обробити дані певної колекції. Тобто, коли ми не працюємо з якимось одним елементом, або працюємо з колекцією елементів, і нам треба застосувати якісь дані на них. Е, наприклад, у нас є масив, який там один, два, три, чотири, п'ять. Беремо елементарні приклади. І ми беремо, от мені підказує array each puts elements помножити на два. Запускаємо. І ми проганяємось по кожному елементу масиву і виводимо його результат помножений на два. Each – це є найпростіший елементарний е, ітератор. І в нас ще є ітератори map, яка між ними різниця в тому, що map поверне результат виконання в новий масив. Ну, в даному випадку у нас будуть нулі, тому що puts поверне nil, але якщо ми зробимо так, то в нас будуть два, чотири, шість, вісім, десять цифри присвоєні в новий масив. Можемо це зараз перевірити. New array. Оп, поїхали. Маємо вже теж puts, але через new array. Так, зараз секунду. Так. Е, Йдемо далі. Які є в нас ще є ітератори? Є while, які, в принципі, each і map найпопулярніші. While використовується, коли в нас є якийсь condition, і допоки цей condition справедливий, буде безкінечна ітерація. Є ще until, який, в принципі, такий самий, але зворотній до while. І do, uh, do while, uh, коли в нас є якісь, коли от конструкція от такого типу, як тут зображена на е, картинці, в принципі, вони є менш популярні, ніж просто each і просто map. Е, є ще дуже багато похідних типу each with object, each with index і так далі і тому подібне. Їх всіх можна комбінувати.
Але це вже залежить від конкретних кейсів, де це потрібно, е, як, що саме потрібно, який тип даних проітерувати, е, як його обробити, які там проміжні результати необхідно зберігати і так далі. Е, зараз ми говоримо про такий зовсім базис, який дозволяє нам обробити якусь колекцію і пройтися по її елементах. В принципі, це все. Тут є корисні посилання, я вам їх скину, скинеться презентація і дякую за ваш час. Побачимося пізніше.